Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Сьогоднішній наш відеоролик буде про досить цікаву таку тему в крипті, як I D O. I D O може змінити ваше життя буквально за один день, і змінити воно може його настільки категорично, настільки сильно, що ви собі навіть цього не уявляєте. Загалом I D O може принести вам зі ста або двохсот доларів, наприклад, тисячу, дві, п'ять, десять або навіть двадцять тисяч доларів. Це не фейк, це цілком реально, це правда. Пізніше я вам більш детальніше це все покажу. А зараз давайте в двох словах, що таке I D O. Отже, I D O – це передпродажа монет перед виходом на саму біржу. Тобто, коли починаються торги на біржі, коли кожен зможе купити якусь монету, попередньо вона виходить в такому форматі I D O, тобто така передпродажа. І прийняти участь в цій предпродажі може практично кожен, в кого є там хоча б двісті або триста доларів. Це залежно від I D O, залежно які в них умови, тобто все, все індивідуально, кожен раз по-різному. Кількість виграшних аккаунтів на таких I D O складає або двісті, або тисяча. Тобто, як відбувається сам процес? Ви реєструєтесь на I D O, вносите на депозит певну суму U S D T в певній мережі. Знову ж таки, індивідуально, кожне I D O, різна мережа, різні умови, різна кількість U S D T. Далі, після цього ви внесли U S D T, зареєструвались на саме I D O і вам присвоюється номерок. Пізніше, коли буде проводитись розіграш, якщо вам дуже сильно пощастить, ваш номерок стає виграшним. І тоді вам дається можливість викупити алокацію або на сто доларів, або на двісті доларів, це вже залежно від I D O, які в них умови, і ви викупаєте ці монети на сто-двісті доларів, і буквально через хвилин п'ятнадцять там відбувається лістинг вже безпосередньо на самій біржі. Відповідно, на предпродажі, якщо нам пощастить, ми купляємо монету по дуже і дуже низькій і дуже вигідній для нас ціні. А коли вона виходить вже на біржі, як я і казав, ікси можуть бути різні, від чотирьох до буквально там двадцяти-сорока іксів. Тобто такого I D O, що було в мінус або в нуль, взагалі не було. З мінімальними іксами, але все ж таки воно виходить. Звісно, I D O тема не для кожного, тому що тут потрібно як мінімум мати триста доларів, а по-хорошому взагалі триста п'ятдесят або чотириста. І це тільки для одного аккаунту. А якщо ви хочете зайти і прийняти участь там з двох-трьох аккаунтів, ну відповідно самі розумієте, чим більша сума у вас є в U S D T, тим більше аккаунтів ви можете охопити. І то це не гарантує вам сто відсотків шансів на перемогу. Тому що учасників там зазвичай шістдесят тисяч, а то й більше. І на всі ці шістдесят тисяч учасників є лише двісті виграшних квитків або тисяча, знову ж таки, залежно від I D O.
Але якщо вам пощастить, ви прям дуже і дуже сильно зміните своє життя. Але навіть маючи тих триста ю ес ді ти і прийнявши участь в цьому ай ді о, ви самі ви повинні розуміти, що шанси на перемогу дуже і дуже маленькі. Але, звісно, вони набагато більші, ніж якщо ви взагалі не будете приймати участі ні в чому. Тоді шанси ваші будуть дорівнювати нулю. Отже, зараз я вам покажу, як прийняти участь в самому ай ді о, як зареєструватися, як внести кошти, як все це правильно зробити. Є там ще деякі нюанси з однією мережею, через яку ви з телефона не зможете прийняти участь. І покажу вам результати буквально трьох останніх ай ді о, які проходили. І от крайнє ай ді о було сьогодні. Е, одразу спойлер, там на виграшний один аккаунт можна було, в принципі, з ста доларів, там була алокація на сто доларів, можна було винести спокійно тисячу. А от попередні два ай ді о, там же результати набагато цікавіші. Згодом я вам це покажу. Отже, не буду затягувати, давайте дивитись запис екрану.
Так, переходимо на біржу Bybit. Далі нажимаємо на веб три і переходимо на наш веб три гаманець. Якщо у вас його нема, вам біржа одразу тут при вході запропонує його створити. Створюєте там буквально кілька кліків і все готово. Далі гортаєте вниз і бачимо тут перелік ай ді о. От, BitBravel, воно проходило сьогодні, я в ньому приймав участь, воно проходило на мережі Solana. Як бачите, я, на жаль, не виграв, мені не пощастило. І тут було виграшних квитків тисяча і на один аккаунт при виграші алокація сто доларів. Тобто на сто доларів ви могли викупити тих монет по ціні, можете бачити, якій нуль кома три нуль дев'яносто п'ять за одну монету. На лістингу ця монетка дала профіт, ну, десь ікс десять, ікс одинадцять, але наскільки я знаю, там були проблеми з виводом, воно не виводилось довго. Загалом дев'ятсот доларів на аккаунт, ті, кому пощастило виграти алокацію, могли забрати спокійно. Тобто дев'ять іксів, досить класно. Так, але нам цікаво ай ді о, яке буде відбу-, проходити в суботу. Це ай ді о бонус блок, нажимаєте на нього, і тут вас буде писати зареєструватись. Ви реєструєтесь, вам дається номерок квитка, і далі, бачите, вам потрібно буде внести депозит. Так, депозит потрібно внести в розмірі триста ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Як я і казав, кожне ай ді о проходить на різні мережі. Попередні два були на одне на Solana, яке я вже показував вам, а ще перед ним проходило на мережі Binance Smart Chain, тобто мережа бі ен бі. І в них там були умови, наприклад, двісті п'ятдесят ю ес ді ти і нуль один монети бі ен бі. Як було з Solana, там було триста ю ес ді ти і нуль один монети Solana. Тобто триста, триста п'ятдесят доларів вам потрібно мати. Ще врахуйте кілька доларів на запас для виводу назад з веб три на вашу біржу. Тут в них спочатку було двісті п'ятдесят ю ес ді ти, але вони згодом змінили умови на триста ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Гортаєте вище, бачите, з тридцятого числа по-, почнуться знімки балансів. Тобто до тридцятого числа десять нуль нуль по ю ті сі, це дванадцята година по нашому часі, вам потрібно закинути триста ю ес ді ти на веб три гаманець в мережі Arbitrum, і після цього До другого квітня будуть знімки балансів. І тоді, якщо вам пощастить, вам, у вас тут з'явиться такий кейс, по-моєму, жовтий, і вам буде писати, ну, загалом ви зрозумієте, що ви виграли, вам буде писати, що ви виграли, ви зможете викупити монетки і тоді їх вивести вже на спот і продати. Давайте покажу, як поповнити. В принципі, взагалі дуже-дуже і просто. Ви от заходите на це ай ді о, реєструєтесь і бачите тут внизу от аккаунт фінансування Bybit. Ви нажимаєте, монета ю ес ді ти, мережа Arbitrum, і у вас повинно бути на аккаунті фінансування триста ю ес ді ти, відповідно. Ну, кидаєте там трошки більше, на долар чи на два. І якщо не помиляюсь, ще потрібно буде кинути кілька доларів в ефірі, тому що комісія потім за вивід звідси буде в ефірі. Вибрали потрібну суму, нажали вивід, там ввели код з аутентифікатора і все. Тоді з вашого аккаунту фінансування з біржі гроші пішли на оцей веб три гаманець. Клікаєте назад, як перевірити, ще назад. І тут гаманець. І тут шукаєте мережу Арбітрума. Зараз, от є мережа Arbitrum. Коли гроші зарахуються, у вас тут буде ваш ю ес ді ти в оцій мережі Arbitrum. Про нюанс, який я говорив. Тут ай ді о, яке проходило сьогодні, було на мережі Solana. З телефона чогось в декого мережі Solana нема. У мене так само її нема, тому потрібно було робити все через комп'ютер. І закидати, і виводити. Далі, якщо вам пощастило виграти, ваші монети у вас відповідно з'являться тут на веб три гаманці, в кошельку і відповідно в тій мережі, в якій проходило саме ай ді о. Вони у вас тут будуть на цьому рахунку, ви просто їх нажмете, виберете ту монету, нажмете відправити і виберете от куди, або виводите адресу, або просто вибираєте на аккаунт фінансування Bybit. Вписуєте суму, підтверджуєте, вводите код і все, монети пішли. Ну а далі на споті продати, я думаю, знає практично кожен. Ще такий момент. Бачив, багато хто писав по чатах, по різних каналах, було в людей таке запитання. А якщо я не виграю, що буде з моїми грошима? Абсолютно нічого не станеться. Ваші гроші просто як були на вашому веб три гаманці, так і будуть. Просто виводите їх назад на біржу, на ваш аккаунт фінансування або на спот. І, в принципі, далі робите з ними все, що вам там потрібно. Тобто гроші нікуди не пропадають. Ви прийняли участь, внесли депозит, виграли – клас, не виграли, вивели гроші назад і собі там чи купляєте на спот монети, чи приймаєте участь в інших активностях. Також є один такий цікавий досить момент. Бачите, тут пише ваші тікети один. Можна ще заробити додаткові білети і тут трошки збільшити свій шанс на перемогу. Нажимаєте сюди і бачите тут перелік завдань. Якщо є зайві вільні кошти, чи зайві, чи вільні, можете спокійно ці завдання додаткові виконати і трошки збільшити свій шанс на перемогу. Звісно, при такій кількості учасників, от зараз вже п'ятдесят вісім тисяч, виграти буде важко, але, але якщо не попробувати, то шанс буде дорівнювати ваш нулю. От, до речі, в цьому ай ді о також кількість виграшних квитків тисяча, так як і в тому, яке проходило сьогодні. Тепер давайте по цифрах. Це ай ді о, е, згодом ми побачимо, що воно нам дасть.
Давайте попереднє. Те, яке проходило сьогодні, я вже казав, скільки воно дало заробити. Зараз покажу вам ще два, які проходили перед ним. Ось ця I D O Gaming. Я особисто знаю людину, яка отримала виграшну алокацію і спокійно продала свої монети на суму двадцять п'ять тисяч доларів. Також бачив скріни, де люди продавали чуть-чуть по вищому курсу, і там вийшло злити аж на тридцять три тисячі доларів. І, до речі, монету, само собою, в той самий день вкатали, але на другий день вона підросла і по факту можна було продати за тридцять чотири, за тридцять п'ять тисяч доларів. Тобто двісті чоловік зловили такий непоганий life change. Також перед тим було одне I D O Star. Воно теж дало прям дуже-дуже жирно. Наскільки пам'ятаю, бачив скрини, там забирали люди шість п'ятсот, шість вісімсот з одного аккаунта. Теж досить таки жирний і крутий результат. Тому, як бачите, I D O штука класна, цікава, але окрім грошей тут потрібно мати прям хороше і хороше везіння. Звісно, якщо ви маєте багато вільних ю ес ді ти, ви можете створити якусь ферму, там десять, двадцять, тридцять аккаунтів, хоча і це вам не буде гарантувати сто відсотків перемоги, тому що бачив, е, такі результати, де там зі ста аккаунтів проходив один, ну але цей один, відповідно, насипав, м, досить і досить непогано, він покривав там всі затрати цілком і повністю. Ну ось, в принципі, друзі, все, що вам потрібно було знати про I D O і як в ньому взяти участь. Досить просто, досить легко.
Ось так, в принципі, просто, легко можна прийняти участь у такій штуці, як I D O. І якщо вам дуже-дуже сильно пощастить, ви можете реально дуже сильно змінити своє життя всього лиш за один день. Звичайно, маючи триста, п'ятсот, шістсот доларів і заходячи з одного-двох аккаунтів, шанси дуже маленькі, але тим не менше, якщо не пробувати, шанси ваші будуть дорівнювати нулю. Сьогоднішнє I D O, я в ньому приймав участь. На жаль, мій квиток не був виграшний, але я не розчаровуюсь, оскільки попереду ще, я думаю, буде багато I D O, буде багато різних цікавих проєктів, які обов'язково потрібно заходити і пробувати свою вдачу. Тому що в один прекрасний день все ж таки пощастить і зловите life change. Тому, друзі, на цьому відеоролик підходить до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Там зазвичай виходить вся інформація про якісь цікаві проекти набагато швидше, ніж, звісно, на YouTube. На цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. Всім пока.